Привіт, друзі! Ми на Волині, тож будемо готувати шаурму з волинським акцентом. Друже, а яка ж шаурма на Волині, спитаєте ви? А я вам зараз покажу справжню волинську шаурму із лісовими грибами. Якщо ви вирішили сісти біля вогнища і такі гуглити собі, як же готувати смачну шаурму, ви трошки спізнилися. Бо нашу підготовку ми розпочинаємо заздалегідь із маринування та підготування філе курячого стегна, що буде основою нашої майбутньої шаурми. Так як я буду використовувати садж, то можна одразу нарізати курку на ті шматочки, якими ми будемо класти її до страви. Мені подобається, коли кожен шматочок курки вкритий апетитною скоринкою, плюс це дозволяє замаринувати її прямо перед виїздом на природу. Для маринаду я використовую сіль, вустерський соус, рослинну та кунжутну олії, суміш перців та копчену паприку. Наша основа готова. Тож перейдемо до наших грибочків. Лісові гриби треба дуже добре промити, а потім дати стекти зайвій воді. Є лише кілька речей, які я не люблю більше, аніж чистити бульбу або мити посуд. Одна з них – це сидячи на природі, на складному стільці, за низьким похідним столиком, нарізати щось на крихітній дощечці або взагалі у руках моїм туристичним ножем, коли те, що було порізано тобою з великими труднощами, поступово перетворюється на закуску. Тож завчасно нарізати те, що не стече соком, це одна з речей, що може значно покращити ваш пікнік. І от лише тепер ми готові вирушати на природу. Часнично-сметанний соус – це завжди дуже добрий вибір для шаурми. Я використовую місцевий, домашній, злий та молодий чесничок, ми подрібнюємо і додаємо разом із кропом до сметани. Для приготування цього блюда я буду використовувати садж, але ви можете використати пательню, решітку гриль або за певного хисту навіть шампури. Добряче прогріваємо наш диск і додаємо до нього рослинну олію. На добре прогріту поверхню додаємо нашу курочку. Ви тільки послухайте цей звук. Через вітер наш садж прогрівається трохи нерівномірно. Тож, повертаючи його, ми маємо змогу регулювати нашу температуру. Тепер, коли наша курочка стала смачною, має таку соковиту текстуру, проте е, піджаристі края, ми її виймаємо з нашої заготовки, відкладаємо окремо, і вона буде чекати свого часу. І, звісно, лисички. Ці лісові гриби нададуть нашій страві неперевершеного волинського колориту.
Трошки припускаємо грибочки на нашому саджі і настав час додавати вершки. Причому не абиякі. Чим жирніші вершки ви знайдете, тим ніжніше буде ваш грибний соус. Дамо вершкам трошки прогрітися на найгарячішій частині саджу, для того, щоб вони не зменшили загальну температуру соусу і не дали грибам пустити зайву воду. Чорний або суміш перців добре пасують до будь-яких грибів, і лисички тут зовсім не виключення. Наші вершки прогріваються, вбираючи у себе аромати спецій, а також деглазуруючи садж. І от тепер наш лисичково-вершковий соус нарешті готовий стати єдиним цілим та посісти почесне місце у нашій страві. Тож, насолоджуючись краєвидами Волині, ми починаємо збирати нашу шаурму. Додамо сметанно-чесничний соус, курочку, лисички, трошки зелені для хрумкості, огірки, помідори, трошки сиру та особливий інгредієнт – гострий перець, маринований за моїм власним рецептом, яким я дуже скоро поділюся на цьому каналі. Тож підписуйтесь, аби не пропустити ще більше кулінарних ідей. Ми загортаємо нашу шаурму і повертаємо її на садж, аби трошки підтопити наш сир і надати скоринку лавашу. Наша шаурма на пікнику готова. Смачного! І дякую, що були зі мною на цьому кулінарному квесті. Па-па!